Добрий день, шановна публіко, а також вельми шановні члени журі. Мене звати Олег. Я вам розкажу гумореску Павла Глазового «Куми кулінари». Кум поїсти неабиякий мастак, йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був, ледве миску з деволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею з'їсти можна, власний черевик. Раз в неділю ми зостались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми із кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не зоставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареників. Давай. Налили ми в ночі свіжої води, пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили в гудрон, дріжджів кинули дві пачки, красота! Потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми та й січем. Я лежакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир. Кум по кухні походжає, як командир. Хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от такунького вареника не дам. В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голову летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, а він лізе, вибирає з казана. Кум говорить, ну нехай же буде так, покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо, кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ромигаю, кум жує. Ну, цікавиться, як враження твоє? Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума Очі лізуть з лоба, не ковтне, бросить, стукне по потилиці мене. Я як дивину його в шию кулаком. Фу. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хліб, а кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його. Пардон, мусьє кабан, вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, й ви вже захотіли в ресторан. І надів йому на голову казан.
Привіт усім! Мене звати Вітковський Олег. Я навчаюсь у четвертому В класі загальноосвітньої школи номер шість. Я займаюсь гумором з другого класу, після того, як мама мені подарувала книжки з творами Павла Глазового. Тож, будь ласка, голосуйте за мене, за номер чотирнадцять.
Десять класів на нещасні трійки. Але в мене є знайомий в університеті. Будеш ти на філософськім вчитись факультеті. Та явившись на екзамен, ляпнула дівулька, що жив колись на Україні філософ Каструлька. Я вам радив поступити в кулінарну школу.